Максимчик, давай, я-то дихаю. На желтую практически не пошел. Потому что девочкам там ну, будет Олег, там проходишь там бревно, а бревно пирку, катишься на такой якобы кетер и съезжаешь. А тут ходим на велосипеде. Да, она тоже не длинная, но <служдающие> велосипед. А, ну да, ты это там. Потому что тут чудожки пошли.

סנק צ'ק Молодець, Максимчик! я Марчик! Чого? Молодець, Марко, молодець. А велосипед, зайчик, як то має відбуватися? То має дівчинка підійти тобі гадати? Ну, Тобто ми самі не повинні робити, так? Ну, тоді почекай. Скажи, инструктор. Я прошу извинения, инструктор. А тут он сам, или как это? Он подходит к офису. А, то есть просто тут. Что? Спасибо. Ну, Перший раз, як ми побачили, нам здавалося, що з велосипедом найстрашніше. Та виявляється, то не так вже. Давай притік і далі на те не дає. Що мишка? Що, я тут? Так. Класно? Так. Розліжемося в Так. Молодець начинка давай. Максим, так, тобі треба спочатку провести кільце, потім. Тут карабін, а дальше сам вилазиш. Марчик! марчик, Максимчик. Що? Марчик, погайдати тебе трошки? Ти хочеш, я тебе погойдала? Мишка, розгойдати тебе? Так, от таке тебе розгайда. Добре, мишечка. Байте, не хочу. Тут брат твій, мишка, ой Юра Юра, а Юрчика тут немає зайчик. Добре, добре квіточка. Молодець, я а... що? <рес> а... а сьогодні ти з'їхав, тобі вже не страшно. Молодчинку. Марчику, можна я піду подивлюсь до Максимчика, добре? Ой, давай на секундочку. Давай на 10. Швидко рахувати. Ну давай так, що я встигла дойти туди, подивитись на Максимчика. Давай до 33. Марчик, але ж ти мієш рахувати. Та ти що? Давай я тебе розглядаю, поки нікого ззаду немає. Добре, ми ще. Так, де наш Максимчик, Максимчик. А, Максимчик, вже ось тут. Мама, воєнний. Ти воєнний? Мама, я воєнний. Справді? Такий ракурс.